Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас на прогулянку. Подивіться, на горбочку он біліє біле очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни підсніжник. Давайте, малятка, сьогодні поспостерігаємо за цією чудовою квіткою. Ці квіти називають первоцвітами, адже вони перші з'являються навесні після довгої холодної зими. Підсніжники можуть з'являтися ще коли лежить сніг, адже вони його не бояться. Ви ж пам'ятаєте легенду, що підсніжник – це єдина квіточка, яка поділилася зі снігом своїм кольором. І з того часу сніг захищає цю маленьку і тендітну квітку. Давайте розглянемо уважно цю квітку. Погляньте, малята, стеблинки в них тоненькі, такі тоненькі, що квіточки опускають свої голівоньки вниз. А квіточка складається з трьох пелюсточок білого кольору. Погляньте, які в них листочки. Вони довгі, тоненькі і ростуть прямо вгору, ніби тягнуться до неба і теплого сонечка. Тож як називається ця квітка, ви запам'ятали? А якого вона кольору? А які в неї листочки? Чому вона має таку назву? Малятка, а ще запам'ятайте, що ці квіти в жодному разі не можна рвати, адже це символ краси, тепла і весни, тож їми можна милуватися і чаруватися. Дякую вам, малятка, за прогулянку.